Всім привіт! Сьогодні у нас такі домашні справи. Вчора я наводила порядок в дворі, трохи там складала, то цеглу, то таке, всяке. А сьогодні прибираю в будинку. Ось винесла коври. Ці два вже потрусила, трошки їх підчистила. А цей ось треба зараз буде витрусити його. То такі справи. Я займаюся в будинку, а чоловік зараз покажу, що робить. Чоловік ось тут працює, кладе стіни. Ось зробив ось такі вже двері, раму таку для дверей. Так, вони маленькі, низенькі, але які є. Такий сарай. Ось тут у нас також такий малень, такі маленькі двері. Якось, як чоловік сказав, поки молода, то полазиш. То ми так. Тут трошки земля прибереться знизу, то буде більш-менш нормально. Привіт вам ближче, я трошки попрацювала. Ну як трошки? Майже цілий день. Думала трошечки, а воно то там, то там та пилюка, то ще там в сараях я вчора не доприбирала, то цілий день працюю, то може десь я там трошки чортик грязненький, але нічого, прийшла попити чаю. Зараз поп'ю чаю і піду, напевно, на город. Треба сапати, подивлюся, якщо будуть сили. Бо щось я сьогодні така, нічого мені не хочеться. Але ж поприбирать поприбирала, а далі, думаю, напевно, вже буду відпочивати. То зараз ось хочу нарізати сир до чаю. Це я робила сама. Такий, ну, адигейський сир, але вийшов він дуже смачний. Він такий смак вершків. Я робила із одного ферменту раніше, так в пакетиках він продавався, там мейто, наче так називається. А це купила тут і фермент, і закваска. То я не знаю, чи закваска щось дає, чи не дає. Але смак, ну, просто вийшов такий, дуже смачний. Бачите, вже скільки залишилося. Це я така одна сирна в нас в сім'ї, але ні, і синочок їв, вирізав тут на шматочки собі, і чоловік їв, то ми майже ось, як то кажуть, влупили головку сира. Так що будемо ще робити, нам сподобалось. Не знаю, чи це від закваски залежить, чи може просто молоко смачне, але вийшло доволі таки смачно. Так що зараз поп'ю чаю і ще зараз вам щось покажу. Трошки пізніше також нову штучку собі завела. Ще вам хочу показати. Я сіла їсти, верніше чай пити, і вирішила викласти об'яву, що продаю розсаду, так як дуже багато лишніх помідор, і такі вони вже гарненькі. Думаю, продам. Виклала, і то той, той всі по селу, всім треба. То тільки сіла, то той прийшов, то той прийшов. Трошки продала, трошки заробила. Ще обіцяли там На вихідні, а подивимось, ні, то висадю. Місце залишила, то знайду куди. І хочу вам показати, що в мене є. Таких грибів я ще не збирала, як оці. Дивіться, це до нас колись так проїздом заїжджав знайомий і дав спробувати ось такий напій з чайного гриба. Зараз модне слово — це камбуча. Продається воно там така нуль п'ять бутилочка, дуже дорого. Ну, я не знаю, скільки дорого, ну не десять гривень воно коштує, десь до ста гривень. І от я вирішила зробити собі. Попросили його, щоб він привіз нам цей гриб. І ось вже тиждень воно стоїть. Я ніколи такого не пила, не робила. Не знаю, одні кажуть, що воно шкідливе, другі кажуть, що все нормально. Ну, спробуємо, подивимося. То зараз мені треба змінити. Я вже тут закалапуцяла новий чай. Тут треба... А скільки тут треба? чотири столові ложки чорного чаю. Я взяла трошки менше, бо він щось такий ядрений, чорний. Цукор також чотири столові ложки. Все це залити, воно охолоне, додати ще води і перекласти оцей гриб. Це зараз я вилью через марлійку, щоб нічого там лишнього не було, і будемо пити. Я вже спробувала, воно таке, як квас на смак. І зроблю новий. Подивимося, що з цього вийде. Зараз ще піду покажу, що там за розсада, яку я продавала, і піду ще подивлюся і вам зніму, що чоловік зробив з сарайчиком. Сьогодні він там працював, але знову ж таки небагато. Помаленьку ми все робимо. Так як і пишуть в коментарях, що треба відпочивати. І от і ми задумалися, що всю роботу не переробиш, помаленьку. Ми її робимо, але вже не так женемося, бо хоч і молоді, але здоров'я немає. Ну, зараз не про це, болячки зараз у всіх є. Треба триматися і все буде добре. Так що ходімо, подивимося, що там вийшло. Іду дивитися, що тут чоловік зробив, і ось несу жменьку травички кавунчику, щоб мовчав. Ось так виходить. Дверки маленькі, так. Але, ну, так получається у нас. Воно немає з чого робити. І високі тут трошки не підходять, бо він маленький. Ось так чоловік сьогодні попрацював. Небагато, але нормально. Ми нікуди не спішимо. Ще час у нас є, ще цілий місяць. Ми, звичайно, стараємося, бо і там треба, і там робити, але помалесенько воно. То отак от. Можливо, я вже комусь і надоїла з цим сараєм, бо майже в кожному відео. Ну, але ж я показую те, що ми робимо кожен день. То поки буде сарайчик. Інколи проскакувати. Так, пішла далі. Так, а це йду До помідорчиків своїх. Я наче багатенько продала. А дивіться, ось тут вирвала, тут вирвала. То наче багатенько продала, як сказати, те, що заказувала, е, все насіння, була в мене розпаковка, е, поки як, відпрацювала. Окупилося насіння, не тільки помідори, а все для всього городу. То отак от. А ще є продавати, але там і собі ж треба ще залишити, бо я ще не всі висадила. Але ж в мене ще один парничок он там є на городі, то такі менші більш мені будуть. А ті, що кращі, то продаю. тридцять гривень десяток. Я рахую, що це недорого. Я така взагалі думала по двадцять, а мені чоловік каже, ти все даром роздала. Я така добра душа, мені всіх шкода. А він каже, давай трошки по тридцять і якраз буде і нам нормально, і їм нормально. То по тридцять гривень за десяток. І капусточку забрали всю, яка в мене була, п'ятдесят штучок залишилося. То так, трошки пішло діло. Це ще на вихідні там мають забрати, також сказали, більш-менш е, нормальну кількість. І треба там ще мені одній жіночці завести, і якраз буде все нормально. Так що я задоволена, що вони не залишаються, не пропадають. І все. Ось вийшла на город, казала, що нічого більше не буду робити. Буду, зараз буду поливати капусту, бо там два рядочки он останні, які я садила, треба полити. Така вона трошки підв'яла. А ця стоїть. Все нормально, але бачу, вже й тут бур'ян. Я ж як садила, я ж його висапувала, вже знову бур'ян. Тут дивлюся, вже і редисочка скоро буде. Дивіться, як швидко, коли тепло. Редисочка йде, кріп рядочок. Насадила цього кропу, вона ще там в морозилці він є. І тут, ну нічого, свіже я люблю. Будемо щось робити. Картопелька ось така вже гарненька. Жуків поки не бачу. А ні, бачу, дивіться, ось сидить. Але вони, я бачила, падають. Вони поїдять, так як вона травлена. І падають. Так, думала вже сьогодні не йти на город, але ні. Зараз полью капусточку і перчик, бо там щось зовсім сухо. Треба полити, щоб йому зовсім капець не був. Так що на цьому закінчую своє відео. Всім всього доброго, гарних вам врожаїв, тихого і мирного вечора, ночі, бо зараз ночі у нас не дуже тихі. Так що дякую вам за перегляд, пишіть коментарі. До побачення, друзі!